З нами на зв'язку вже Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». З нами на прямому включенні. І давайте вже розпочнемо з того, що ось такий інцидент був. Це був величезний скандал. Реакція на цей скандал була доволі неоднозначною. І з вами, пане Євгене, ми хочемо проговорити про те, якою цю ситуацію побачили в Америці пересічні громадяни, політики, ба більше навіть, можливо, європейці щось у цьому вбачили, так? Тож, давайте розпочнемо спочатку. Якою реакцією була саме реакція американського народу на таку ситуацію? Неоднозначно, щонайменше.
Як і ситуація, яка була неоднозначною, так і реакція була неоднозначною. Дійсно, коментарі дуже сильно різняться, і це очікувано, тому що наразі американське суспільство дуже поляризоване і дуже по-різному сприймає, здавалося б, одні й ті самі новини. Частина, я б навіть сказав, доволі велика частина прихильників Дональда Трампа взагалі повністю заперечують, що така історія сталася, тобто їх абсолютно не цікавить той момент, що, очевидно, автентичність додавання в чату редактора видання The Atlantic підтверджується тим, що в чаті обговорювалося ті, ті, ті події, які стануться буквально за дві години, якби і це теж все задокументовано, сфотографовано, підтверджено, все одно дуже велика частина прихильників саме Трампа просто заперечує те, що це сталося. Тобто це перша реакція.
От, пане Євгене, я якраз хотіла вас і запитати, на що розраховують можновладці в Америці? Пан Трамп сказав про те, що спочатку він взагалі сказав, що такого не було. Потім він сказав, ну так, це було, але це людський фактор, нічого страшного. І просто зробив вигляд, що нічого абсолютно не сталося. Той бік, як демократи просто вибухнули, побільше навіть республіканці деякі вибухнули тим, що це неприпустимо, це не просто скандал, це загроза абсолютно безпеки Америки, правильно? І це настільки поляризувало ось ці реакції, що навіть зараз не зрозуміло, чому така дивна реакція пана Трампа, на що розраховувалося.
А ні, чому? Реакція, вона може здаватися дивною нам, але вона цілком послідовна. Тобто все, що робить Дональд Трамп, на превеликий жаль, принаймні для людей адекватних, це або заперечення чогось, що реально відбувається, або ствердження того, що насправді не відбувається. Абсолютно вся політична кар'єра Дональда Трампа так чи інакше побудована на брехні. Це просто потрібно приймати як факт. Це навіть не якесь, скажімо, очорнення його імені, ні, це просто факт. Тобто були наукові дослідження щодо того, скільки разів Дональд Трамп брехав під час передвиборчої кампанії, і незважаючи на те, що політика справа брудна, Дональд Трамп брудніший за всіх інших. Тобто, ще раз, це абсолютно об'єктивні дані. А, тому тут ніякої, скажімо, ніякого здивування, принаймні, у мене не було. Мене цікавить трошки інше. От реакція демократів, вона була цілком очікувана. Зрозуміло, черговий скандал цієї адміністрації, дехто вже до них звик і просто дивиться так, іронізує над цим, дехто продовжує дуже і дуже сильно, скажімо, агресивно реагувати на це, що, в принципі, теж абсолютно виправдано, це непересічна подія. От, а мене більше цікавить реакція тієї частини республіканської партії, яка була критичною до того, що сталося. Поясню чому. Абсолютно правильно ви зазначили, що такий от своєрідний розкол всередині республіканської партії, всередині партії Дональда Трампа, саме він, скоріш за все, призведе до великих проблем. Не демократи, тобто не опозиція, яка не має парламентської більшості, от, а саме ті люди, які не будуть просувати його ініціативи. А зараз ми не можемо говорити про те, що там є, наприклад, десятки республіканських конгресменів, які у спільній заяві сказали, що от, це неприпустимо, з цим треба щось робити. Ні, такого, на жаль, немає, але кожен цей скандал, кожен подібний скандал, а я впевнений, що схожі будуть траплятися далі в різних сферах, він наближує до того, щоб серед республіканців все більше і більше людей публічно виступали проти Дональда Трампа. Тут питання того, чи зможе він, скажімо так, своїм авторитетом і, що важливо, погрозами, от, бо це теж його фірмовий метод, уникнути того, щоб все більше і більше членів партії виступали проти нього.
Пане Євген, задам питання таке, навіть не знаю, з якого боку його починати задавати. Як вважаєте, чи досі люди, які голосували за пана Трампа в Америці, чи досі вони підтримують дії свого президента? Адже наразі дуже багато є ініціатив, доволі, ну, назвімо їх дуже спірними, заяв дуже спірних від адміністрації президента Америки, так? Чи досі ті республіканці, які е, вболівали за Трампа, голосували за Трампа, вони все ще прихильні до саме цього президента?
Mm. Ну, це можна спочатку подивитися банально з точки зору соцопитувань, вони проводяться регулярно. Зараз Трамп втратив, знов-таки, за різними даними, від шести до дев'яти відсотків довіри від тієї, яка у нього була після виборів. Тобто, якщо можемо говорити про те, що п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки людей вітали його на посаді президента, теж, бачите, не дуже велика перевага, але для американської двопартійної системи це класична історія, то зараз мова йде знов-таки про район сорока чотирьох, сорока шести, в деяких окремих випадках сорока семи відсотків, тобто трошки менше половини американців. При цьому важливо зрозуміти, що питання сформульовано не так, чи підтримуєте ви дії Дональда Трампа, а сформульовано, що чи, чи, чи вважаєте, що Дональд, що Дональд Трамп нормально виконує свої обов'язки. Тобто десь менше половини американців, трошки менше, вважає, що всі ці скандали і весь цей треш, який відбувається, і з якого сміється, ну, будемо чесні, майже весь світ, це цілком нормальна історія.
Пане Євгене, маленьке, знаєте, уточнення. Це було б дуже смішно, якщо б не було, це дуже страшно. Тому що насправді ми зараз те, що говоримо, так, усвідомлення навіть небезпеки від того, що відбулося так у тому чаті, воно страшно, тому що це міг бути, наступного разу це може бути американський чат, в якому будуть обговорювати захист українських захисників.
Абсолютно.
І ну, дуже б не хотілося, щоб це повторилося, ба більше, замість того журналіста, який там був, туди потрапить людина, яка просто всю цю інформацію донесе російській, наприклад, стороні. Це ж тепер вже не виключено, я так розумію.
Е, ну, я думаю, все-таки певні заходи безпеки, щоб не допустити конкретно таких саме скандалів, будуть, будуть вжиті. От, але е, якби загальний тренд ви оцінюєте абсолютно правильно, що таке абсолютно можливо в якихось інших сферах, тобто не в сфері телекомунікації, а в сфері того, що так чи інакше десь в США сидять не дуже, можливо, навіть і кваліфіковані російські агенти, але в силу того, що дійсно вищі ешелони влади, принаймні цієї адміністрації, не сильно піклуються про свою безпеку, то таке може статися. І це надзвичайно сумно, і це сумно, зрозуміло, для нас, але ще більше це сумно для американців. І я вкотре підкреслюю, що дуже дивно, що аж там майже сорок п'ять відсотків вважає, що це абсолютно нормальна історія. А говорячи також про економічні проблеми, які розпочалися в Сполучених Штатах, ми їх знаємо. Дональд Трамп обіцяв зменшити інфляцію, натомість єдине, що він зменшив, це індекси на Нью-Йоркській біржі, які продовжують падати майже кожного дня. Ось, тобто це е, проблема того, що його обіцянки щодо того, що Америка буде процвітати під його керівництвом, абсолютно не пересікаються з реальністю. Звісно, це призведе до більш довгострокового розчарування у ньому. Це важко оцінити навіть за два, два з половиною місяці. Це ще важко, але якщо американці ще хоча б півроку побачать, що економіка ну, не, не, не зростає так, як могла би, і що обіцянки Трампа не виконуються, впевнений, що відсотків п'ять-десять десять він точно втратить, це щонайменше. Тобто, але в нього точно лишаються, знаєте, оці його е, сектанти. Тобто ці, ці, цих людей дійсно багато хто вже називає сектою. Тобто люди, які абсолютно за будь-яких обставин підтримують Трампа. Тих, кого б ми в Україні, наприклад, назвали ядерним електоратом, але у американців такого терміну немає, тож вони використовують термін «політична секта» Дональда Трампа.
Поки що немає, тому що Америка, можливо, ще просто не стикалася з таким, знаєте, масштабом е, такої історії, як Дональд Трамп. Ем, я маю на увазі в нинішній епостасі, в якій він зараз знаходиться, і те, що він е, робить. Знаєте що, пане Євген, хотілося проговорити з вами ще проблематику, проблему або явище, як ем, ситуація з Радіо Свободою е, в Америці, так? І, знаєте, чи можемо ми вже говорити так, можливо, тихенько, але все, все вже говорити про те, що від ось таких подібних історій з утисненням демократичних свобод в Америці Америку може врятувати лише судова система від того, що зараз відбувається в Америці, тому що єдиний зараз стовп, знаєте, логіки здорового глузду – це судова система, яка періодично просто відміняє накази Трампа, відміняє його ініціативи або спростовує його якісь там накази, закони і все таке інше.
Mm.
Прокоментуйте, будь ласка, цю історію.
Дуже правильне питання. Якщо говорити конкретно про Радіо Свобода, то, звісно, це і питання американських інтересів, це і питання купи робочих місць, це і питання, певно, особистого нерозуміння Дональда Трампа, навіщо йому е, оці, скажімо, рупори, як він їх називає, демократичної партії. Насправді це просто рупори американської демократії за кордоном. От, але він сприймає це саме так. Якщо говорити про суди, про те, що вони скасовують його рішення, тут варто зауважити одну річ. Далеко не всі рішення, які скасовані судами, дійсно перестають бути чинними. Тобто адміністрація Трампа в деяких моментах йде на поступки, зафіксовані е, ці конкретні випадки, але їх небагато. В набагато більшій кількості випадків судові справи просто, ну, знов таки, вирок лежить, а його втілення просто немає. Тобто це дуже велика проблема, вона виникає з дуже простої причини. Суд же не сам, скажімо так, вводить в рішення своє в силу. Для цього потрібні люди, які це виконують. Тобто переважно в США цим займаються люди з Міністерства юстиції, прокурори, судові пристави тощо, тощо, тощо. І ці люди зараз перебувають під впливом Дональда Трампа дуже простим способом. Керівниця прокуратури США, генпрокурорка Пем Бонді, от вона фактично повністю теж перебуває в орбіті Трампа. Він її призначав. Тобто все, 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 в цьому немає ніякої, скажімо, незалежності у цієї структури, так, у тих, хто мав би займатися виконанням цих судових рішень. А, і, як на мене, тут уже більше варто сподіватися не на суди, а на імпічмент. Тобто, якщо так чи інакше зможе достатня, достатня кількість так республіканців і в Палаті представників, і в Сенаті США відступити від Дональда Трампа, це, звісно, станеться, очевидно, не дуже скоро. Для цього потрібні ще ціла низка скандалів і час на переосмислення і пошук нового політичного лідера, але так чи інакше імпічмент видається поки що більш ефективним, ніж судова система, на жаль.
Я не хотіла питати вас, пане Євгене, про імпічмент можливий. Ви самі торкнулися цієї теми, так, проговорили це. Давайте поговоримо про його можливість. Тому що, знаєте, немає вже сили інколи собі навіть пояснювати, що зараз відбувається, наскільки світ за останні там декілька місяців з'їхав з глузду.
Угу. Угу.
Чи є перспективи насправді у американському суспільстві, чи є настільки велике незадоволення, що ми можемо хоча б теоретично говорити про імпічмент в Америці?
Дуже правильне питання. Варто почати з юридичного підґрунтя. Імпічмент здійснюється за статтею другою Конституції США, четверта секція, де говориться, що президент і віце-президент мають бути усунені зі своїх посад Конгресом, тобто і нижньою, і верхньою палатою, якщо вони здійснили зраду, державну зраду, акти корупції або інші серйозні правопорушення, серйозні злочини навіть там написано. Чи ми можемо казати, що зараз президент США зробив щось з цього? Як на мене, факт корупції так чи інакше можна довести. Мається на увазі корупція в доволі широкому розумінні, це не просто якісь хабарі, це питання політичної корупції, тиску на незаконного тиску на ті чи інші сторони, там знов-таки чи судової системи, чи вихід за межі своїх повноважень. Дональд Трамп так чи інакше цим займався, певну юридичну основу підвести під це можна. Але ви правильно зазначили, що чи є на це суспільний запит? Серед демократичної партії, звісно. Тобто зараз важко знайти демократа, який скаже, ну да, ми пересидимо чотири роки. І це дуже показово, тому що навіть під час першого президентства Дональда Трампа, принаймні на початку цього першого строку, так, коли ще не було двох спроб імпічменту, демократи, причому доволі велика частина демократів, були, в принципі, готові, звісно, не, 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 не дуже радісно, але готові перетерпіти це і просто почекати наступних виборів. Зараз же такого немає. Кожен демократ абсолютно розуміє, що Дональд Трамп є екзистенційною загрозою навіть не для їх партії, а для американської політичної системи. А чи вистачить цього для того, щоб просунути процедуру імпічменту? Ні, тому що для її початку потрібно, щоб п'ятдесят відсотків плюс ще один голос у нижній палаті, тобто в Палаті представників Конгресу США, були подані за статтями імпічменту. Для цього потрібно, щоб демократи отримали на свою сторону ще в районі десяти-п'ятнадцяти республіканських голосів. Зараз їх назбирати просто неможливо, але так чи інакше, я повторюю, тому що, як на мене, це лейтмотив зараз всієї цієї історії. Якщо Трамп продовжить вести не дуже адекватну політику, продовжаться скандали, рано чи пізно конгресмени з республіканської партії почнуть від нього відступатися. Просто потрібно, щоб, як то кажуть, градус цього трешу він був високим, і тоді рано чи пізно це станеться.
Пане Євгене, вичерпна відповідь. Дякую вам дуже, що долучилися до нашого ефіру.